Довідалися нещодавно, що ви видали свою навчальну книгу з вокалу, яка має назву «Скрижаль голосу». Я, готуючись до етеру, переглядав частково все те, що є у вільному доступі наразі про цю книгу, і, чесно кажучи, був здивований тим, як це все зроблено. Відповідно, щоб були здивовані і наші глядачі, слухачі, хочемо від вас довідатися, чим особлива ця книга, як довго ви над нею працювали, бо за моїми, наприклад, спостереженнями і аналізом, скажімо, це дуже колосальна робота.
Так, я багато років над нею працював. Взагалі в неї вкладено, скажімо так, 15 років досвіду роботи на сцені і в студії, але саме над книгою, над всім вмістом вже фізично я працював десь роки 3, можливо, більше. Ну, там війна повпливала, ясно, деякий період я навіть не мав можливості працювати. 3 роки, ну це не просто книга, ви маєте зрозуміти, що це книга, відеокурс, тому що там є QR-коди до кожної теми, 500 сторінок теорії разом з QR-кодами і з вправами, з веб-сайтом, до якого підв'язана книга.
Так.
Тобто це колосальна робота, такої книги, в принципі, в природі ще не існувало. Це колосальна робота насправді, тому що треба було зняти 200 відео, треба було більше 100 вправ підготувати, треба було продумати цілу систему, все систематизувати в там, 20 якихось, ну, придумати теми, які важливі для навчання, систематизувати це в якусь систему навчання, для того, щоб людина, коли читає книгу, мала змогу подивитись будь-яку тему, яка їй цікава. Наприклад, якщо людина цікавиться, як користуватись мікрофоном на сцені, то всі книги це є. Якщо людині цікаво, як співати правильно і співати правильно за рахунок діафрагми, це теж є. Крім того, це в мене новинка з точки зору навчання. Я повітряну конусну систему винайшов для того, щоб люди, які заново, ну або від нуля починають вчитись, їм було простіше зрозуміти, як правильно співати. Тому що в нас країна співоча, але ті люди, які навчаються, хочуть вищого рівня, ну, серйознішого рівня виконання, то, звісно, треба і різні асоціативні системи, треба розуміти, як відбувається спів. Зрозуміти, що це все природній процес, який треба підкріпити знаннями. Ось і все.
А хто вам в цьому допомагав?
Скажімо так, ну, якщо стосовно системи, стосовно всього навчання, я не один рік викладаю вокал, тому в мене так: займаюся студентом, пишу параграф, займаюся студентом, пишу параграф. Проводжу майстер-клас по вокалу, пишу новий параграф, потім систематизується. Це таким чином це відбувається. Неможливо було б написати книгу, якби я не викладав вокал.
Розумієте? Тому це отак. Але, крім того, в мене були люди, які мене мотивували, оточення в Києві, мої знайомі, багато з них книги видали. Це і Дідковський, такий є Волхв, я його називаю, в нього є книга «Відьма. Поезія крові». Це і Сергій Смальчук, ведучий на телебаченні, який теж свою книгу видав. Це Тетяна Власова наша, яка вірші випускає, і теж в неї книга. Тобто це таке коло оточення людей, які, ну, з якими я зустрічався, якось це, напевно, повпливало на мене, що я відкрив для себе можливість думки, що я можу теж написати книгу. Але крім того, над книгою працювало дуже багато людей, тому що це і робота дизайнера, і робота друкарської компанії, тобто там редактори, потім верстальники, це дуже багато людей. Я там в пості про книгу взагалі написав. Ну, тобто, задіяна енергія дуже багатьох людей, ну, ясно, що треба було це все коригувати, я це все коригував, і з самого початку ідея моя. Ну, крім того, що веб-сайт, ви маєте розуміти, що це не просто веб-сайт з 3 сторінками, це на кожен параграф, на 200 тем, кожна сторінка окремо. І на кожну сторінку тема, і на кожну сторінку якісь вправи до цієї теми, і відео. І крім того, це відео не просто на телефон знято, а записане на студії. Тобто це, ну, можна тільки уявити, <laughs> скільки це багато роботи. Але я сам це все придумав, тому до пуття довів. А зараз хочу вже другу книгу випускати, яка буде... Попередня книга в мене теоретично-практичний посібник з відео, а ця книга друга, вона буде більше практичний посібник і мінімум теорії, тобто вона буде з нотами. Так само буде підв'язана до веб-сайту. І, ну, це, скажімо так, я вирішив просто поділитися цими знаннями. Є, наприклад, деякі теми, якими, не, скажімо так, не кожен викладач може поділитись за ті гроші, які <laughs> я ділюсь, наприклад, да, за книгу. Тобто купуючи книгу, ви отримуєте нереально багато інформації, яка вартує дуже великого досвіду, скажімо так. А досвід, він не оцінюється в грошах, він безцінний, самі можете зрозуміти. І інформація про найпростішу якусь дію, яка дає підвищення рівня для людини, і це в вокалі таке буває. Вона може коштувати дуже великих грошей. А так людина купує книгу, в неї все є. І, в принципі, вона може і самостійно навчатися. Тому з викладачем, звісно, краще, але самостійно теж можливо.
І це чудово. Пане Вікторе, цікаво, після того, коли книга вийшла у світ, пішла у люди, як часто ви її перечитуєте для того, щоб, можливо, щось самому повторити або ж навчитися?
Скажімо так, ви, напевно, <laughs> це гарне питання. Я просто, коли вона вийшла, я зрозумів, що тепер існує книга, по якій я можу вчити своїх учнів, студентів, і, в принципі, що люди можуть по якійсь книзі займатися. Тому що, ну, це ж важливо все-таки систематизувати все і зрозуміти, та й для кожної людини в будь-якій сфері. От якщо ви працюєте в журналістиці, уявіть собі, що ви систематизуєте свої знання в якусь систему і можете більш чіткіше зрозуміти це все. А крім того, ну да, я переглядав. Я просто взяв і цю книгу і читаю деякі параграфи, думаю, як я взагалі, як я додумався до того, щоб її написати, або як той чи інший параграф взагалі я написав. Тому що, ну, я ж не письменник, ну, типу, я писав пісні, писав тексти до музики, але це зовсім не порівнюється з тим, щоб описати якусь тему там глобально. Ну, викладав я багато років, да, но все одно це зовсім інше. Треба було систематизувати свої знання. Переглядаю я часто, отак іноді просто читаю, дивуюсь, і коли вибираю просто теми, вже маючи теми, вже маючи систему, вибираю самостійно, собі дивлюсь те, що я напридумував, додаю до уроків, до майстер-класів, і це дуже, дуже зручно, тому що більшість учнів моїх книг купили, у мене передзамовників більше 100 було, і ті люди, які купили, я просто їм, ну, якщо вони зі мною займаються, я їм кажу, там параграф 35, сторінка така-то, тема така-то, і все, і сьогодні ми працюємо по цій темі, і там 20 хвилин ми цю тему розбираємо більш докладніше, щоб людина зрозуміла. І вона собі має і відео додатково, має і вправи там додатково, і плюс може текст почитати, лекцію таку, да. Ось і все. А крім того, я дуже люблю фізика Фейнмана.
Угу.
Був такий фізик, і в нього є такий метод. Оце я завжди на інтерв'ю всім раджу. І в нього є такий метод, ну, його назвали методом Фейнмана вже після його смерті. То суть методу полягає в тому, щоб викласти на аркуші паперу якусь тему, в якій ви, скажімо так, працюєте, яку ви, ну, в принципі, люди думають, о, тут я біля села, то корова підтвердила. Ось так. Суть в тому, що якщо ви працюєте в якійсь сфері багато років, ну, більшість людей вважають, що вони щось дійсно дуже добре знають.
Екзотично.
Але як тільки почнете ви писати на аркуші паперу, ну, можете не на аркуші паперу, можете в комп'ютері писати, описувати свою тему, ви зрозумієте, що дуже багато є прогалин. Тому що ви можете навіть робити якусь, ну, практично робити якусь дію в житті, але описати її, ну, сам процес, вони, ну, не кожна людина може описати, чому це відбувається і чому саме так. Тобто завдання описати свою тему для того, щоб людина, яка, наприклад, в цій темі не сильна, могла зрозуміти і осягнути це, ну, тобто зрозуміти систему, як це відбувається, зрозуміти суть цієї теми, чи суть цієї проблеми, чи суть цієї справи. Да? І коли ви починаєте писати, 100% у вас будуть прогалини, і ці прогалини, ну, ви будете бачити. Більшість людей їх бачить, боїться далі писати, тому що, ну, ясно, що ти вже багато років в цій сфері, і ти починаєш писати, писати, розумієш, що ти нічого не знаєш. Ну, типу, знаєш якісь там поверхневі моменти, але багато моментів не знаєш. Більшість людей, вони далі не можуть писати, бо вони бояться, тому що розуміють, що треба вчитись, хоча багато років вже в цій сфері. Ну, ось в мене теж так було, хоча я викладав дуже багато років вокал, але тільки як почав писати книгу, все одно якісь прогалини були. І ці прогалини треба заповнювати, тому що якщо ти їх заповнюєш, то ти стаєш на рівень вище, ну і кожного разу на рівень вище. А коли ці прогалини заповнені, і ти систематизуєш ці теми, ти ще стаєш на рівень вище в своїй сфері. Ну і в результаті це такий метод Фейнмана, він дуже працює. Дуже раджу всім слухачам свої професійні навички таким чином прокачувати і виходити на зовсім інший рівень, і це цінно. Дивіться, перед тим, як видати книгу, за два роки, напевно, я в Facebook оголосив, що я її напишу. Я сам собі поставив такий челендж. Хоча я тільки почав її писати, там в мене було 40 сторінок написано, але ви можете уявити собі, ці 40 сторінок – це тільки початок написання книги, і я їх змінював. Ну, рахую, що я їх написав, але я рахую, що я їх, як Вагнер свою першу симфонію, просто спалив і стер. Ну, тобто, я написав там перші 40 сторінок, задав собі челендж, що я маю написати книгу, але, ну, і оголосив в соцмережах. Але ще до закінчення <laughs> роботи це ще було багато років. Ну, типу, багато роботи, скажімо так. Можливо, я швидше би закінчив, якби не війна не почалась повномасштабна. Але критики не було, скажімо так, з мого оточення музикантів завжди до мене на фестивалях всі вокалісти підходили і запитували поради, як співати.
Бувало таке, що після фестивалів нам три вокаліста чи з вокалісткою з інших гуртів підходять до мене і після виступу просто запитують поради, як співати, як берегти свої голосові складки, як правильно там готуватися до виступів. У мене завжди таке було, тому що я займався багато років вокалом. В принципі, я думаю, що для більшості це не новина була, що я почну щось таке робити. Але, ну, можливо, були якісь люди, там, родичі, які не сильно одразу, скажімо так, скептично відносились до того, ну, як людина, яка не писала до того, може почати писати. Але це ж все міфи. Ми можемо займатися будь-чим, чим ми хочемо, і задавати собі, ставити нові цілі, ставити нові мрії і йти до них. От ви можете подивитись фільм, зараз дуже цікавий вийшов. Можливо, не зараз вийшов, але десь цього року, напевно. Шварценеггер видав свій фільм документальний. Він складається з трьох частин. Перша частина – це бодібілдер, друга частина – це кіноактор, третя частина – політик. І в кожній з цих сфер він досягав успіху, і коли він досягав успіху, він не здавався, не сідав там, а він ставив нову ціль. А поставивши нову ціль, всі на нього завжди дивилися зі сторони, типу, як ви можете взагалі це робити, це ж зовсім інша сфера. Ну, таким чином, в принципі, ці міфи він розвінчував своїм життям, і можна дуже багато навчитись з його життя. Тому в мене немає такого, що я на когось зважаю. Я ставлю собі ціль і йду до неї, да і все. Ну, це, скажімо так, мрія про написання книги, це була, напевно, найбільш така найскладніша для того, щоб досягнути, тому що я хотів тримати свою книгу вже в руках і зрозуміти, що я щось внесу в освітній процес музиці в Україні, і це дуже важливо, тому що я впевнений, що через 20 і через 100 років цю книгу будуть читати, будуть по ній люди навчатися. Можливо, це не там, не, ну, поки що це не мільйони людей, але я думаю, що тисячі людей точно, тисячі і тисячі. Але навіть якщо одній людині це допомагає, це прекрасно. Тому я радий.
Це не лише вклад в освітній процес, як ви сказали, це вклад і в книговидавничий процес. Ми зараз спостерігаємо, що якраз в Україні є попит на книгу. Українці ходять у книгарні, ходять у бібліотеки, читають різні книги, знову ж таки, щоб переосмислити і ті події, в яких ми живемо вже не перший рік, і щоб, скажімо так, триматися на плаву. Для кого ця книга написана? Для початківців, для любителів, для професіоналів? Хто найперше її має прочитати?
От всіх, кого ви перерахували, і для початківців, тому що людина може самостійно навчатись. Ну просто ви ж розумієте, що є різні категорії людей. Є люди, які можуть самостійно навчатися, є люди, які самостійно ніколи не можуть навчатися.
Безумовно.
Тому вони тільки беруться за цю справу, їм важко самим знайти відповіді на питання. Я, наприклад, людина, яка може самостійно навчатися. Мені не потрібно, ну, ясно, що в деяких сферах треба, але я можу свою лінь, скажімо так, контролювати і систематизувати навіть і навчання. Да? А більшість людей не можуть. Тому, в принципі, книга, вона підходить усім. Просто для викладачів це дуже зручний момент, тому що прогалини свої заповнити і вчити учнів по темам, вже коли систематизовано все, вам не треба це робити, у вас все є, ви просто відкриваєте книгу, берете тему і вперед. Крім того, систематизовано по системам творення голосу, тобто діафрагма, гортань, голосові складки, хибні голосові складки, все це можна окремо вивчати, а можна систематизувати в якісь групи уроків. А для початківців і ті, які самостійно можуть навчатись, теж все є, там є вправи, є відео, є текст, по тексту можна вже багато що зрозуміти. Тобто, по суті, для всіх, тому кому цікаво, я думаю, що це важливий посібник. Якщо цікаво вокал, то вам це 100% підійде. Буде, от я назвав скрижаль голосу, тому що це дійсно скрижаль, тому що це інформація, якої немає ніде. Для того, щоб вам знайти ту інформацію, яка в моїй книзі, вам треба передивитись 20 книг, і не факт, що ви її знайдете, тому що там ще є досвід. Тому така річ. Для всіх.
Пане Вікторе, коли я прочитав назву вашої книги «Скрижаль голосу», в мене здалося, що ця книга, можливо, має якісь елементи біблійних мотивів, чи є такі, адже скрижаль, ну, найперше, принаймні для мене, асоціюється із Мойсеєм, із законом Божим, який йому був даний, власне кажучи, на двох дошках на горі Синай.
Початківці, професіонали.
Ну, тобто це така історія, це біблійні мотиви. Чи є біблійні мотиви у вашій книзі?
Ну, дивіться, в мене трошки друга асоціація, хоча біблійні мотиви теж дуже гарна асоціація, я думаю. В мене друга асоціація з словом скрижаль. Скрижаль для мене це, ну да, це дощечки, це історія. Дощечки, на яких писалась інформація історична або біблійна, або дуже важлива.
Так.
Да? Ну, тобто та інформація, скажімо так, скрижалі на скрижалях пишуть історію.
І, ну, біблійні мотиви, само собою, туди входять, тому що наше суспільство, ми маємо якесь бачення про Бога, бачення про творення світу. Ну, в різні періоди історії бачення різних народів було різне. Тому загалом скрижаль – це написання історії, написання важливої інформації на дощечках. Це так було колись. Але зараз, коли я заходжу в бібліотеку або в книгарню, я відчуваю те ж саме відчуваю, коли бачу книги, будь-яку книгу. От будь-яка книга для мене – це скрижаль. Тому що це вже історія, тому що це вже інформація, яка буде століттями, ну, до неї можна доторкнутися, її можна вивчити, прочитати. І тому все-таки в мене є в книзі. В мене книга не просто книга з сухим текстом, вона в мене поділена на глави, а в тих главах систематизація все. Тобто ці глави – це не просто тема, а тема, яка підпорядкована до трипільського символу. Трипільський символ наш щось означає, і кожен трипільський символ, він має якусь назву, якусь суть. Да? І ця суть, вона співпадає з назвою глави. Наприклад, там знак роду і знак, скажімо так, от як народжується знак зерна. От є в нас такий знак в трипільській культурі, він відповідає якійсь главі. В мене ці глави розділені такою сторінкою, і коли відкриваєш сторінку на другий бік, то там є філософія, там є речення або абзац, який співвідноситься з цією назвою, співвідноситься з нашою історією українською або з саме свідомістю людини. Тобто є там такий, скажімо, філософський момент в моїй книзі. Це для мене теж було дуже важливо, тому що я сам люблю читати книги, коли є якийсь початок глави і там якийсь опис, епіграф якийсь невеличкий, він мене буває навіть більше задіває за душу, ніж сама глава чи сам текст. От інколи прочитаєш цей епіграф і все, і ти так сидиш хвилин 5 і обдумуєш його, а потім ще місяць ходиш і думаєш, як він повпливав на твоє життя, чи дійсно це правда, і чи дійсно це з нашим суспільством, з нашим життям, з нашою історією воно співзвучне. І в мене там от книга просякнута такими епіграфами, тому там є і філософія, і там є ще до кожного параграфу інколи я цитати відомих людей або сучасників, або історичних таких постатей вносив. Ну, там Бетховена або Шопена, або якихось політичних діячів. У мене там різні є. А з сучасників є там Горовий, є там Сергій Смальчук, є там у мене Катя Чілі, яка дала такий мені опис про вокал і про містичність голосу, що я помістив найголовнішу главу своєї книги, це повітряно-конусна система. Ну, вона так написала той епіграф, що той епіграф вартує всієї інформації про вокал, скажімо так. Дуже гарно. Ще є декількох людей.
Пане Вікторе, і щоб цей епіграф і загалом всю книгу аудиторія мала змогу прочитати, то де її можна знайти і у який спосіб?
Ви можете мені написати на мою сторінку, можете зайти на веб-сайт skryzhal.com, ну, латинським, якщо напишете skryzhal.com, і там є у мене розділ книги, і зайти на книги, там є інформація про книгу, там також можна замовити. Можете на інстаграм-сторінці мої замовити. Тобто, я думаю, що це процес нескладний. Мене можна знайти під псевдонімом Віктор Верба Мотанка або Віктор Верба на інстаграмі латинськими, та й все, це не проблема.
На завершення нашої розмови, пане Вікторе, ви вже згадували на початку про другий том цієї книги, що він буде більш такого практичного значення, практичного спрямування. Коли, власне кажучи, це відбудеться, коли ми побачимо вже другу книгу?
Друга книга, власне, це книга як додаток до цієї книги, тому що це практично, скажімо, практично теоретичний посібник, а попередня книга теоретично-практичний посібник. В цій другій книзі це будуть дуже багато нот написаних, і також аудіозаписи з цими вправами для вокалу. І це буде така невеличка книга, яка дає можливість її з собою носити, і крім того, мати можливість, ну, типу, ходити на репетиції чи на будь-де, де ви будете, і вмикати і тренувати свій голос. <clears throat> Я планую, якщо все добре, в жовтні її видати, але ж зараз така ситуація, що хто його знає, бо «Скрижаль голосу» перший том я планував взагалі на лютий, спочатку на січень, спочатку на грудень, потім на лютий, а потім в лютому почали бомбити, і в Харкові дуже багато друкарських цих компаній розбомбили, і в результаті все розтягнулось по друку, розумієте?
Так.
Тому тут як планувати можна, але як воно буде, невідомо. Ми зараз живемо в такий час.